Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо старшого солдата Кравченка Романа Вікторовича, який народився в нашому місті 29 червня 1978 році. З початку активних бойових дій він 15 грудня 2022 року прибув до Кременчуцького РТЦК, був призван в одну із частин десантно-штурмових військ, в розвідувальний батальйон, де він рахувався як старший розвідник-гранатометник другого розвідувального відділення розвідувального взводу. Тривалий час він воював, але так сталося, що в цьому місяці, 17 серпня, під час виконання бойового завдання ворожий артобстріл, і наш Роман Вікторович, на жаль, загинув. Це сталося при штурмі міста Бахмут, Донецька область, 17 серпня. У нього залишилась мати, яка знаходиться біля труни, дружина і двоє синів. Вони дуже маленькі, бо це 13 і 18 рік. Це велика втрата для всіх нас. Це був роботящий хлопець. Він робив і водієм, і на стройці багато часу. Заробив на квартиру. І все було б добре. Але війна всі ці плани порушила.
Романа я узнав з кінця березня. Він прийшов в наш підрозділ в ДШВ. Познайомились там. Як зазвичай, я сам кременчужанин теж. Ну, так трапилося, що він зустрілися тільки там. До цього я його не знав. Ну, поначалу він прийшов, ну, всі приходять без опиту. З часом він приобретав опит, навчався у нас, ми допомагали йому. Ну і не тільки йому, багато хлопців, хто до нас приходив після того, як ми вже навчилися, потім ми вчили вже. Ну, добра людина була. Ну, як, намагався, ну, бути душою компанії, скажімо так. Виходили на завдання разом.
Все було у нього добре, все получалося. Йому не хватило трішечки. 10 хвилин не дійшов до точки евака. І вражеська міна.
Це під Бахмутом було, да?
Так.
Тобто виконали завдання і поверталися?
Так. Виконали завдання, поверталися на точку евака. Не дійшли 10 хвилин хлопці. Не тільки він один тоді загинув. Ну, саме тяжке, звісно, він взяв, міна, можна сказати, влучила в нього.
Але можу сказати, що хлопці все одно виконали свої завдання.
Да, завдання було виконано. Ну, не всі повернулися цілими. Так що так.
Скажіть, будь ласка, а який в нього, можливо, був позивний?
Борода.
А чому?
Тому що з бородою ходив. Хоча ми всі багато хто ходить з бородою.
Ну, мабуть, дуже гарна борода, якщо так.
Да, так. Ну, на фотографії теж він з бородою. Ну, коли він прийшов до нас в підрозділ, я був на виконаннях, вже коли я приїхав, вже как бы сразу йому такий позивний дали «Борода». Так що так.
Вас відпустили буквально ненадовго, щоб попрощатися.
Да, ми сьогодні обратно повертаємося, тому що треба виконувати завдання.
А я бачу, ви на домовину клали прапор. Це
Це прапор ДШВ, десантно-штурмових військ. На жаль, ми не можемо свого прапора положити по різним обставинам. А прапор ДШВ положив.